Кожен місяць, день в день, от так почти, допомога для мешканців шістдесят плюс і інвалідів. Перша, друга, третя група.
Цей продуктовий набор складає шістдесят відсотків потреб в калорійності на місяць.
На місяць нам вистачає. Бабушки є такі, що зовсім не може підняти цю допомогу. Так що це дуже важливо, що привозять під самий дом. Вийшли, отримали і пішли. Не треба кудись йти, і ризикувати і так далі.
Люди цього району постійно знаходяться під обстрілами і деколи вони не можуть вийти до магазину, тому цей набор їм дуже потрібен.
Я оце тільки район і все. Навіть якщо я вже можу ходити, то я би не поїхала за цією гуманітаркою, тому що ну, це мені ну, небезпечно. Дуже дякую, що ви нам привозите цю допомогу.
Дуже дякую. Дуже дякую. Оце реальність, оце наша реальність. І так кожен день. Тримаємося і будемо триматися. Ми були в окупації, і, і зараз, це, несмотря на те, що ми під обстрілами, це наша рідненька Україна.